Будь ласка, Галасюк Віктор Валерійович.
Дякую. Шановний Андрію Володимировичу, декілька разів офіційно подавав ці пропозиції і просив би вас звернути на них особливу увагу. Поставити до розгляду в сесійний зал на цей тиждень такі проекти законів. 5113 про реструктуризацію заборгованості підприємства Дніпровського «Південмаш». Це дуже важливе стратегічне питання для української промисловості. Аналогічний закон ми прийняли по державному підприємству «Антонов» і маємо невідкладно прийняти цю законодавчу ініціативу, яка, по суті, рятує українську космічну галузь. Окрім цього, розглянути законопроект 5265, який поліпшить умови ведення державно-приватного партнерства на території здійснення антитерористичної операції. Це є дуже важливо. Законопроект 4217, який дозволить суб'єктам підприємницької діяльності не сплачувати адміністративний збір при внесенні змін до установчих документів, якщо вони здійснюються відповідно до закону про декомунізацію. Це теж дуже важливо. І законопроект 5495 про збереження українських лісів, який вводить кримінальну відповідальність за контрабанду лісу-кругляка, а також містить важливі технічні норми, які важливі для України в перемовинах з Європейським Союзом, для того, щоб остаточно зняти всі питання по лінії виконання міжнародних зобов'язань України в рамках СОТ. Окрім того, хотів би окремо наголосити, що нещодавно вийшло інтерв'ю віце-прем'єра України з питань євроатлантичної інтеграції, яке містить неправдиву інформацію стосовно питання експорту лісу-кругляка. По-перше, в ньому стверджується, що Україна порушила угоду з Світовою організацією торгівлі. Це не так. По-друге, стверджується, що мораторій не працює. Ми готові на фактах, на цифрах довести, що мораторій працює, приносить користь українській економіці, українському суспільству. І по-третє, в цьому інтерв'ю стверджується, що Європейський Союз пропонує
Будь ласка, 30 секунд.
Стверджується, що Європейський Союз пропонує Україні 600 мільйонів євро так званої макрофінансової допомоги, яка не є кредитною. Так от я хочу всіх поінформувати, все українське суспільство, що мова йде про довгостроковий кредит строком до 15 років. І на підтвердження цього також ми можемо продемонструвати відповідні кредитні договори, які були підписані між Україною та Європейським Союзом. Тому давайте дбати про власну промисловість. Це єдиний сильний фундамент для української.
Дякую вам.